Тоді я її забираю, бо її ще хтось натисне. Все, я вам я відео екрану вам записую. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Ми виграли вам Audi Q п'ять дві тисячі двадцять першого року, Premium Plus, сорок п'ятий коефіцієнт, двісті шістдесят дві кінських сили, камери триста шістдесят, вентиляція сидінь, панорама, Bang Olufsen, розширений пакет кожі і багато чого іншого, що можу до вечора це все розказувати.
Ціна?
Ціна, якість нереальна. Вітаю вас. Дуже крута покупка. Типу десять триста п'ятдесят це цінник. Я ось забирав е, плюс-мінус такі же комплектації на, на тому тижні вісімнадцятого року червону людині. Тільки вісімнадцятого року ми її за дванадцять триста забрали. Цю ми забрали рес-, рестайлінгову за десять триста.
десять триста?
Я вас вітаю. Опа, це вже мені нравиться. Не тицять. Ага.
Сука, блін, всі Всі різні торгують, поняв?
А там другі поставили?
Да.
На погодження.
Ух.